Джолента Ґрінберг, Крістен Майнзер. Як давати собі раду. Чого ми навчилися за 50 книжками з саморозвитку? Анотація. Рано чи пізно перед нами постають безліч усіляких як. Як стати ефективним? Як взаємодіяти з іншими людьми? Як досягти душевного спокою? У пошуку єдино правильної відповіді на такі запитання ви варгаєте гори мотиваційної літератури. Проте не знаєте, котра з книжок зарадить саме вам і котра з описаних там методик буде дієвою саме у вашому випадку. Допомогти вам з вибором зможе книжка «Як давати собі раду». Своєрідний огляд 50 найпопулярніших книжок із саморозвитку. У цій книжці Джолента Ґрінберг і Крістен Майнзер відверто, дотепно, а часом навіть жартівливо розповідають, як упродовж 3 років вони намагалися переглянути і налагодити своє життя, неухильно дотримуючись правил з 50 мотиваційних книжок. І тепер авторки діляться з нами своїм досвідом апробації різноманітних методик і практик, описують наслідки дотримання чи нехтування певних порад. Вступ від Крістен. Уже на другий день, з'ївши 2 скибочки маринованого огірка й листок салату, я розплакалася. Я картала себе за те, що порушила правило. У моїй тодішній настільній книзі було написано, що споживати можна лише відварну цибулю порей або ж бульйон з-під неї. А я не стрималася. Усе це відбувалося через тиждень після того, як я зреклася половини своїх матеріальних благ, і через 3 тижні після того, як я силою думки почала рухати машини на дорозі. Я тоді сиділа на дієті, яку вичитала в книжці під назвою «Чому француженки не гладшають». А за тиждень до того була інша книжка «Викинь мотлох із життя». А ще за 3 тижні «Секрет». Отак я й жила. Що 2 тижні в мене з'являлася нова мотиваційна книжка, інструкції якої я дотримувалася до останньої літери. Їла і говорила тільки те, що дозволялося. Прокидалася, спала, прибирала і співіснувала з чоловіком лише відповідно до цих інструкцій. А всі застереження записувала для свого подкасту під назвою «Згідно з книжкою» By the Book. До такого життя мене підбила моя чудова і весела подруга Джолента Ґрінберг. Джолента – гумористка, оповідачка, акторка дубляжу, викладачка і фанатка мотиваційної літератури.
Вона обожнює всілякі брязкальця, беззупинно торочить про чакри і щиро хоче вірити в рецепти з мотиваційних книжок. Вона саме тому й запросила мене стати співведучою подкасту «Згідно з книжкою», бо мої переконання були геть інші. Я подумала, а що, принаймні посміємося, буде весело, комедія та й годі, влаштуємо справжнє шоу. Я навіть не здогадувалася, що всі ці книжки реально змінять моє життя, часом навіть на краще. Якби не підкаст «Згідно з книжкою», я ніколи не написала б роману про кохання амішів, про який стільки жартувала. Я ніколи не переглянула б усього свого попереднього життя. І, здається, ті кілька непростих розмов із чоловіком про наш шлюб – це теж завдяки подкасту. «Згідно з книжкою» починався як чудернацький експеримент, але з плином часу проєкт перетворився на дещо більше. І не лише для нас. Наша спільнота у Facebook об'єднує вже понад 15 тисяч підписників з усього світу, які щодня обговорюють безліч тем – від офісних конфліктів до алкогольної залежності. Ми брали участь у заходах The New York Times, давали інтерв'ю для National Public Radio, BBC, SBC та навіть RNZ – це новозеландське радіо. Про нас писали The Guardian, The Washington Post, Time, Bust, BuzzFeed, IndieWire і навіть бібліотекарі міста Лоуренс, штат Канзас. Та попри всю нашу активність, інтерв'ю, випуски і фейсбук-спільноту, слухачам усе одно хочеться більшого. Нас часто запитували, чому ви не напишете книжку, яка містила б досвід життя за всіма тими іншими мотиваційними книжками? Ну от ми її написали. Певна річ, ми сподіваємося, що нашій аудиторії вона сподобається. Та найперше, нам би хотілося, щоб її прочитали ті, хто ніколи про нас не чув і кого зацікавив би досвід двох відвертих жінок, які впродовж 3 років намагалися переглянути і налагодити своє життя, неухильно дотримуючись правил з 50 мотиваційних книжок. Примітка. Ми не збираємося вчити вас жити. Правду кажучи, ми жодним чином не є експертами. Ми не психологи і не лікарі. По щирості, ми не вважаємо, що про самовдосконалення знаємо більше за вас. Як часто наголошує Джолента, ви самі собі найліпший експерт.
Ми просто хочемо розповісти свою історію і поговорити про те, що особисто нам допомогло, а що не дуже. До речі, тут не йтиметься про різні розпливчасті банальності на кшталт розширення внутрішнього потенціалу. Так, часом банальності бувають пафосними і переконливими, але їх важко втілювати в життя. Отже, ми розповімо про конкретно свій досвід. Це означає, що за бажання ви теж можете все це повторити. А якщо ця розповідь про наші тортури в ім'я самовдосконалення змусить вас усміхнутися і похитати головою, що ж, ми не проти. Ви будьте собою, а ми собою. Що треба знати про Джоленту? Коли я була шмаркатим п'ятирічним дівчам, мене відвели у дитсадок. Того першого дня я взяла з собою пачку паперових носовичків. Їх сказали принести всім дітям. Вони мали протягом року зберігатися в наших шафках, щоб було чим витирати носи. Вечір першого дня. Моя мама і вихователька місіс Маршал розгублено спостерігають за тим, як я намагаюся запхати пачку носовичків у крихітний неоново-рожевий наплічник. Я й справді мала намір забрати носовички додому, хоча інші діти без жодних вагань залишили їх у своїх шафках. «Можеш залишити це в шафці», – сказала місіс Маршал. «З ними нічого не станеться, вони тут щодня на тебе чекатимуть». Ага, дзузьки, я не залишатиму своїх речей на всю ніч у цій дивній кімнаті. Тільки не я. Усе гаразд, озвалася я, запхавши таки носовички і застібнувши наплічник. А потім учепилася за мамине пальто, демонструючи готовність рушати додому. Місіс Маршал та мама весело перезирнулися і, тамуючи сміх, дійшли згоди, що на все свій час. Це стало щоденним ритуалом. Уранці я виймала носовички з наплічника і дбайливо клала їх у шафку, а ввечері забрала додому, хоч і вихователька, і мама нагадували, сміючись, що носовички можна залишити в дитсадку, коли я буду готова. І бабах! На третьому тижні цей день настав. Я нарешті дозріла. Я збагнула, що і як, розібралася з правилами і вирішила, що пора повірити в систему.
Мама любить цю історію, бо вона унаочнює одну мою особливість. Я завжди відстаю на 2 тижні. Завжди намагаюся наздогнати життя, завжди на 2 кроки позаду в загальному русі до усталених життєвих віх, досягаючи їх трохи пізніше, ніж решта. Це стосується і звички залишати носовички в дитсадку, і першого поцілунку, і першої закоханості, і першої нормальної роботи. Усі мене обганяють. Ця схильність відставати на 2 тижні життя не давала мені спокою наступні 30 з гаком років. І саме тому я захопилася мотиваційною літературою. Ще підлітком я дізналася, що написано безліч книжок про те, як правильно жити. Я знала, якщо прочитаю всі ті книжки і дотримуватимусь їхніх вказівок, то нарешті все надолужу і перестану вважати себе відсталою. Самовдосконаленням я зацікавилася вже в зрілому віці. Гортаючи періодично якусь книжку чи переглядаючи мотиваційне відео з інтернету. Та коли один з моїх 4 підробітків привів мене в редакцію радіостанції, усе почалося по-справжньому. Я мала читати книжки, які нам на програму надсилали слухачі. То була ціла мотиваційна бібліотека, нікому, крім мене, не цікава. І я не могла начитатися. Кожна нова книжка, яку я розгортала, була красиво перев'язаним букетом обіцянок. Обіцянок щастя, продуктивності, успіху, всього, чого я так прагнула. Кожна ніби промовляла до мене: «Джоленте, повір, я все владнаю, ти ж не хочеш відставати на 2 тижні від решти». Звісно, я не хотіла, тому я зібрала всю цю літературу, зателефонувала своїй подрузі та колезі Крістен і повідомила, що ми запускаємо проєкт, у якому треба прожити за чіткою послідовністю правил, описаних у тих моїх книжках. Крістен із категорії подруг, які так вправно порядкують своїм життям, що це аж бісить. Вона моя протилежність. Це та подруга, до якої приходиш по дорослу пораду. Крістен завжди знає відповідь. Йдеться про адвокатів із нерухомості чи про розлучення. У Крістен немає моїх заморочок, от я й подумала про неї як про ідеальну мотиваційну напарницю. Вона спостерігала б за мною і слугувала б такою собі контрольною групою, бо їй, на відміну від мене, не доводиться все надолужувати. Якщо книжки вплинуть на нас обох, це означатиме, що вони дієві.
Отак і народився наш підкаст згідно з книжкою. Слушна нагода, робочо-товариські стосунки і моя властивість жити на 2 тижні повільніше – усе це привело до експерименту, в якому треба було впродовж тих таки 2 тижнів, так угадали, дотримуватися правил однієї з 50 мотиваційних книжок. Фішка. Крістен. Джолента іноді ставить мене за взірець, стверджуючи, що кому-кому, а мені мотиваційні книжки точно не потрібні. Загалом, я й справді щаслива людина. Я не сиджу цілими днями в тривожних роздумах і не вважаю себе невдахою. У мене завжди веселий, доброзичливий вираз обличчя. Крім того, Джолента каже, що я цілком самодостатня. Працювати я почала ще в старших класах і самотужки назбирала на коледж. На моєму рахунку 401 тисяча доларів. У мене є бухгалтер та адвокат з нерухомості. За потреби я йду до лікаря, а туалетний папір купую заздалегідь. Проте це не означає, що я ідеал та орієнтир для інших. У жодному разі. Я майже ніколи сама не перу і готую рідко. Усе це робить мій коханий чоловік Дін. Як і більшість американців, я забагато залипаю в телефоні та зловживаю фастфудом. І хоча мені б не зашкодило, я не встовбичу перед дзеркалом, промовляючи «Яка шикарна жіночка!». За всі ці роки я теж з'їла не один пуд солі. Я змінила 7 шкіл, де найчастіше була єдиною не білою ученицею в класі. Я так потерпала від своїх батька й мачухи, що коли мені виповнилося 12, їм заборонили зі мною бачитися. З раннього дитинства і аж до 20 з гаком у мене було порушення харчової поведінки. У коледжі я зустрічалася з хлопцями, які публічно мене сторонилися, принижували та обкрадали. Мені добре відомо, що таке сексуальні домагання з боку начальства. Мої мама і бабуся помирали у мене на руках. Та попри все, я вважаю себе щасливою. Багатьом довелося знати і гіршого, але в них не було хороших друзів. У дуже багатьох мозок запрограмований проживати емоційну травму значно сильніше, ніж у мене.
Багатьох не влаштовує те, як функціонує їхній організм. Я ж на свій не нарікаю. І, на жаль, надто велика кількість людей не вважають за потрібне або ж не можуть собі дозволити звертатися по фахову психологічну допомогу. Щодо психологів у мене багатий досвід. Зізнаюся, у мене досі бувають періоди безнадії. Це цілком природньо. Злети й падіння чергуються в житті кожної людини. Інколи прокидаєшся в піднесенні, а потім протягом того таки дня стаєш дратівливим. Часом гризоти виринають із найдальніших закапелків нашої підсвідомості. Припускаю, що саме цим і пояснюється попит на мотиваційні книжки. Якби всі й завжди почувалися щасливими, ніхто їх і не купував би. Як уже зазначалося, до такої літератури я завжди ставилася з підозрою. Здається, більшість із тих книжок просто грає на людських комплексах, а їхні обкладинки рясніють неймовірними обіцянками. Гарантований спосіб змінити життя, найліпший спосіб розбагатіти наступного року, єдиний безвідмовний метод вкласти дитину в ліжко. Саме тому в нас із Джолентою вийшов такий хороший дует. У діжку її оптимізму я завжди додаю ложку свого скепсису. Намагаюся торпедувати будь-який рецепт щастя, за який їй кортить ухопитися. До того ж, маю досвід критика. У коледжі я підробляла концертною критикинею і арт-оглядачкою. Потім багато років працювала в адміністрації університету, де моїм головним обов'язком був огляд ЗМІ. А незадовго до запуску подкасту, згідно з книжкою, я завершила роботу над подкастом про кіно, в якому 6 років була співведучою. Це не означає, що в нашому ж Джолентою експерименті мені належить роль затятої критикантки. Це зовсім не так. На цьому етапі вже можна без перебільшень стверджувати, що під час випусків я плакала не рідше за Джоленту, а то й частіше. Я розповіла про себе значно більше, ніж намірялася. Я добровільно виставила особисте життя під усі критичні стріли. Я вже писала, що запозичила з тих книжок одну-дві поради. В окремих випадках мої підозри виявилися обґрунтованими. Проте кілька разів я й справді відчула в своєму житті позитивні зрушення. Частково ці зміни зумовлені нашою з Джолентою дружбою, яка міцніла і розвивалася протягом шоу.
Я безмежно їй за це вдячна. Частково зміни зумовлені й тим, що я розповідала про своє життя, і ці історії, можливо, комусь та й допомогли. Ну і зрештою, це відчуття походить від, що ж визнаю, досвіду, якого я набула, дотримуючись порад з усіх тих смішних книжок. Гаразд, годі вже передісторії, поговоримо про те, як ці книжки впорядкували та спаскудили наші з Джолентою життя.